Велика Британія розглядає можливість поставити Україні лазерну зброю для знищення російських дронів і ракет. Про це ще у квітні дві тисячі двадцять четвертого року заявив міністр оборони країни Грант Шапс. От тільки сама британська армія ще не поставила ці системи на озброєння. Тож, чи справді лазери стали такими просунутими, і в яких галузях, окрім військової, вони вже давно використовуються? Ось п'ять основних віх з дивовижної історії цієї технології. Сама ідея концентрованого променю, який здатен завдати шкоди противнику, виникла дуже давно. Як стверджують давньогрецькі хроніки, легендарний винахідник Архімед за допомогою системи бронзових дзеркал і сонячного світла нібито підпалив римські кораблі під час облоги Сиракуз ще двісті дванадцятого року до нашої ери. Втім, сучасні спроби відтворити той самий ефект провалилися. Проте в літературі промені смерті згадують уже понад століття. Так, в одному з перших в історії фантастичних романів «Війна світів» Герберта Велса жахливі марсіанські прибульці знищували все на своєму шляху за допомогою теплової зброї. З появою кіно промені смерті почали так часто застосовувати у фантастичних стрічках, ніби ця технологія вже існувала. Насправді, назву лазер та сам принцип створення концентрованого променю вигадав американський вчений Гордон Гулд лише тисяча дев'ятсот п'ятдесят сьомого року. Він збагнув, якщо накачувати енергією певні матеріали, вони починають дуже активно випромінювати світло, подібно до того, як світиться розігрітий метал. Американські військові побачили в цьому можливість створити руйнівну зброю, котра б допомогла їм виграти холодну війну. Тож Пентагон став роздавати мільйони доларів провідним компаніям, аби лишень отримати робочий прототип лазера. Однак ці зусилля були марні, а великий куш несподівано для всіх зірвав Теодор Майман з лабораторії Говарда Г'юза. За п'ятдесят тисяч доларів він створив перший у світі рубіновий лазер. От тільки навіть його збільшені прототипи виявилися надто слабкими для військових потреб.
Натомість лазери раптом знайшли десятки застосувань у цивільних галузях. Ще тисяча дев'ятсот шістдесят першого року одному дуже сміливому пацієнту вирізали пухлину із сітківки рубіновим променем Маймана. Відтоді лазерні корекції зору та інші хірургічні операції з лазерами стали рутиною. Під час висадки на місяць тисяча дев'ятсот шістдесят дев'ятого року американські астронавти залишили на його поверхні спеціальну платформу з дзеркалами, і завдяки лазерному далекоміру вчені дізналися, що наш супутник поступово віддаляється від Землі. тисяча дев'ятсот сімдесят четвертого року в США з'явились перші супермаркети, які назавжди змінили формат шопінгу. І все завдяки миттєвим лазерним сканерам штрих-кодів. Революція музичних компакт-дисків у вісімдесяті – це також заслуга лазерів, котрі вміють дуже точно зчитувати інформацію на мікроскопічному рівні. Та водночас військові таємно працювали над тим, аби таки створити справжні промені смерті. двадцять третього березня тисяча дев'ятсот вісімдесят третього року президент США Рональд Рейган шокував світ заявою, що бойові лазери вже реальність. Його стратегічна оборонна ініціатива передбачала використання супутників із лазерною зброєю для знищення радянських балістичних ракет задовго до підльоту до американських цілей. У пресі цю систему одразу назвали «зоряними війнами», і керівництво ес ер ес ер почало гарячково шукати способи її подолати. Врешті-решт, Михайло Горбачов запропонував Рейгану відмовитись від космічних лазерів в обмін на зменшення радянських ядерних арсеналів. Відповідна угода тисяча дев'ятсот вісімдесят сьомого року стала великою дипломатичною перемогою США в ядерному роззброєнні. Ось лишень більшість стратегічної оборонної ініціативи була вигадкою. Хоча на програму витрачали до двохсот п'ятдесяти мільйонів доларів щомісяця, американські інженери так і не спромоглися створити достатньо компактні лазери, здатні знищувати ракети за сотні кілометрів. Втім, лише розповіді про можливості зоряних війн так налякали очільників ес ер ес ер, що прискорили закінчення холодної війни.
Вже у двадцять першому столітті відбулись одразу декілька важливих проривів у лазерних технологіях. По-перше, вченим вдалося створити спеціальні кабелі, якими концентровані промені могли передавати інформацію зі швидкістю світла на величезні відстані. Власне, ви використовуєте цю технологію щодня, адже весь сучасний інтернет побудований на лазерних оптоволоконних комунікаціях. По-друге, у листопаді дві тисячі чотирнадцятого року Пентагон несподівано продемонстрував перший в історії бойовий лазер, який спромігся знищити статичні та рухомі цілі на великих відстанях. Військові інженери досягли такого вражаючого ефекту завдяки концентрації одразу кількох пучків лазерів в одному потужному промені. Власне, британська система П П О Dragonfire, котру можуть передати Україні, створена за тим самим принципом та дуже непогано показала себе на випробуваннях. Однак найбільш вражаючих успіхів лазери досягли у прикладній фізиці. дві тисячі п'ятнадцятого року людство вперше в історії побачило гравітаційні хвилі від зіткнення двох чорних дір за півтора мільярда світлових років від Землі. І все завдяки надточному лазерному детектору. Так народилася цілком нова галузь астрономії – гравітаційна. Нарешті, у грудні дві тисячі двадцять другого інженери Ліверморської національної лабораторії імені Лоуренса у США за допомогою майже двохсот потужних лазерів досягли першого в історії ядерного синтезу, який виробив більше енергії, ніж потребував для запуску. А отже, у майбутньому ми можемо отримати фактично нескінченне джерело енергії саме завдяки лазерам.